Олена, довгі роки на сцені ти втілювала образ Юлії Тимошенко. Коса, усі атрибути, міміка, жести. Відтепер ти інша політична жінка. Це Надія Савченко. Тут зараз багато хто відкриває своє хавало. Ну возмущається. Тобто, з приводу моїх зустрічей з Харченком, Плотницьким, Путіним, Трампом. Я вам так скажу: мені плювати. Головне, що моя мама дуже рада, що я хоч з какими там мальчиками зустрічаюся. Незвично тебе бачити у цьому образі. Було легко перемкнутися. Навірно, мені вже хотілось зміни іміджа, і мені було цікаво працювати над этой ролью. Я слухала виступлення наді круглосуточно <'я> практически улавливала мелодику ее речи, потому что мне было <годов 'я> важно быть похожей. И это был какой-то даже своего рода вызов самой себе, вот да. <годов 'я> Такой артисти артистический. Поэтому ну, мне интересно меняться. И в этом, наверное, прелесть этой профессии, что ты можешь попробовать, например, новую стрижку и понять, что никогда в жизни больше ее не сделаешь. Колись в <годов> тебе была такая заческа. А, но был другой цвет волос, да. Но и была не так все рваное, было такое мелирование. А тут була немножко чолка, це все було давно. Чи була реакція від Юлії Тимошенко на твою Надію Савченко? Юлія Тимошенко. Є у вас реакція на мою Надію Савченко? Я не знаю, мені ніхто не телефонував.